На двоколісниках, залізних конях та навіть ретро-карах вони вирушили за благословенням. Уже вчетверте в Івано-Франківську провели християнський пробіг на всеможливих засобах пересування. Цьогорічна проща до Ісуса, який благословляє подорожніх, зібрала кілька десятків мешканців міста.
Привестися на велосипеді трішечки до цього образу, щоб відпочити в основному і прославити Ісуса. Чесно, я вперше на спортивному велосипеді, вперше по місту їду, і було неважко, було досить комфортно. Тому всіх запрошую на наступний рік їхати.
Після пробігу усім містом учасники дійства зупиняються аж у промисловому мікрорайоні. Під велетенською іконою збираються не лише велосипедисти, але й власники раритетних мотоциклів та унікальних автівок. Як ось цей запорожець за три роки із занедбаного зразка українського автопрому господар перетворив його у задоволення для душі. Щоправда, виїжджає дивомашина на дорогу лише у великі свята.
Петра, на Великдень, на Пасху. Ну, на Новий рік ні, бо холодно. Змінено багато, але і хотілося дотримати оригінальної риси. Поміняний мотор теж стоїть від Запорожця, але вже від новішого, тобто від Таврії. Всередині зроблені зручніші сідушки, виведено опалення, тобто обігрів салона. На дорозі вона рухається на здивування е, рух, е, цим учасникам транспортного руху.
Та найважливіша частина усього дійства – спільна молитва за мир на дорогах і освячення усіх транспортних засобів.
Хто на дорозі, одна молитва між тими, хто на дорозі. Це найважніше сьогоднішнього дня. Мені здається, що важлива сама особиста участь людини в тому благословенні. Тобто сама по собі благословення, воно може не посіятись туди, куди треба. А людина, ну, сама особа, яка має потребу в благословенні, то звичайно, що ну, це плюс.
Після благословення та невеличкого концерту учасники пробігу рушили до Вічевого майдану відкривати там дводенний фестиваль «Вгору серця».